Якась просто хуйта. Демк, алло! О, Демк у нас в Діскорді. Здорово, здорово, Демк.
Привіт, привіт.
Вітаю з перемогою! Хух, ось він, ось вона наша зіронька.
<laughs>
Що там?
Дякую, дякую, дякую. Всім привіт, чат.
Да, що, як настрій?
Здорово, здорово, Костян.
Чув, що ви вже на три позиції в рейтингу Valve піднялися?
Ні, я ще не дивився. Але ну потихеньку, потихеньку, помалу. Будемо підніматися до гори, так сказати.
Дай Бог, ну виглядаєте ви свіжо 100%.
<laughs>
Так, добренько. Одразу перше питання. З ryu Gizmy ти вже грав в команді, скільки там, рік тому, здається, правильно? Вони десь були.
Мгм.
Значить, чи покращилася їхня гра, їхнє розуміння, їхній confidence, чи відчув ти різницю в порівнянні з тим, що рік тому було?
Дуже сильно, дуже сильно. Я прям в захваті, насправді, коли дивлюсь за їхньою грою, навіть трошки можу чомусь там повчитися, тому що вони дуже багато гріндили і, звісно, дивилися дуже багато демок, і в них дуже багато свіжих ідей, які, звісно, типу, я теж міг робити і дивитися демки, але від них я це бачу, і самі такі ідеї прикольні, типу, те, що, типу, я розумію, але ми не робили, знаєш, я з радістю і з посмішкою дивлюсь на всю цю історію, тому що я розумію, що з такими фішками та ідеями ми можемо, ну, гарно, просто гарну гру показувати.
Мгм.
Вот.
Ну і ви її показуєте наразі. Вже переїхали, ну ладно, Яна, напевно, ми ж не рахуємо як суперника 100 там.
Та ні, ну да, я на давайте не рахувати, бо там я не пам'ятаю, яка за 100 хвилин.
Да.
<laughs> Ладно, навіть не хочу.
Ну, 100, 130, ну, 100, ну, 130, 140 місце. Навіть, ну, на ось така історія.
Ну да, це печально.
Але по Vision виграли 2-0. І зараз 9Pandas. Складний суперник, здається, на папері був. Ну, типу, вигравати таких суперників там 130, 135 рейтингу Valve — це вже суворо. Чи це ти вважаєш лише такий медовий місяць, типу?
Ні, ну все, що можу сказати по грі, що було нелегко, це 100%, крім Ancient, ну, трошки пізніше розберемо, але так загально скажу, підсумую, що було нелегко, типу. Звісно, відчувається, що ці хлопці краще попадають, ну, вони краще рухаються, вони краще адаптуються під суперника і т.д. Тому easy не було, це 100%.
Окей, ну і зараз ви навіть ось Анубіс програли, і на Дасті було складно, але все чудово. Питають про AiyvaN дуже багато. Ми давно ну, знаємо, що він розумна людина, що він досвідчений гравець і навіть тренер. Скажи про нього декілька слів, наприклад, там в порівнянні з попереднім вашим тренером. Ну і загально.
Да, я скажу, що просто, що він молодець, що він дуже старається, приносить дуже багато теж свіжих ідей. І можна так підсумувати і зробити такий висновок, що AiyvaN — це про такий смачний пряник і одночасно суворий кнут.
Але такі більше до пряника солодкого, він багато що дозволяє. Наприклад, там, умовно, що мені сподобалось, що раніше наші тренера, ну там Лами чи ще хто, знаєте, типу, ти там на яку від'їжджаєш з дігла, і ви розбираєте демку, і тобі кажуть, що бро, ну не треба було пікати. І от у нас було на праках, що ти від'їжджаєш з дігла, і він каже: бро, ну 5 тисяч ботів і репікай. Ну, типу, у нас другий менталітет, типу, да, можливо, це і погано робити в дистанції, але ти зробиш 5 тисяч ботів, ну і ти все, ти будеш збривати цей дігл за секунду. І він каже, так і працювало, типу, з малими, коли він грав в академці. Я такий, типу, слухаю, дивлюся <laughs> на це, сміюсь, думаю, ну окей.
Тобто, я правильно розумію, AiyvaN зараз каже, щоб ви набивали 5000 ботів, якщо зробите якусь помилку.
От. Ну, диви, це, да, диви, це просто умовна така штука, там 5-6 тисяч ботів, це, типу, к слову, що ти маєш, типу, стріляти більше, щоб ти краще грав, типу, і ти можеш репікати, і ти будеш розуміти, що ти будеш вбивати просто частіше, тому що ти будеш краще наводитись, краще реагувати, швидше це робити, от і все. І знаєш, там якась маленька помилка, ти побіг за еко, коли це не потрібно, він каже, ну плюс ще 1000. Ну, типу, щоб ти розумів, типу, щоб був це, знаєш, типу, ремінь дитинства, <laughs> коли ти зробив якусь там пакость <laughs> батькам.
Мгм.
Ну, і батьки, типу, якось відреагували на це, тому що, ну, треба щось робити з цим. Тому що слова не завжди допомагають на майбутнє.
Ну і це працює. До речі, ну я зараз Discord просто вивів. Якщо в тебе є бажання, люди, можливо, були б раді, якщо б ти вебку включив. І
Да, го, а мені easy. Що мені зробити? Ти мені посилання даш?
просто в Діскорді вебку можеш включити, якщо тобі зручно.
А, просто окей.
Да, просто в Діскорді. Ось люди подивляться на молодого демку. Ось, і ще декілька питань я тобі задам. Значить, Хейтс, він же зараз не капітан в вашій команді, правильно? Ось він, ось він, ось він, демку.
Видно мене?
Да-да-да, 100% видно.
Угу.
Ось, значить, Хейтс, він вже не капітан в вашій команді, Gizmy колить, правильно?
Да.
Да. А чи допомагає Хейтс якось в колах? Як взагалі ось розподіл? Тобто Gizmy він ось там єдиний прям капітан-капітан, чи все ж таки Хейтс десь допомагає?
Насправді всі допомагають. Типу, Gizmy колить майже 85-90% гри, він постійно щось там вигадує, щось робить, щось колить, раунди, раунди, раунди. Але ми можемо з своєї точки зору там підсказати, що там, знаєш, я там, наприклад, на Ancient почув, ми там хоп, якось перетворили цей раунд на іншу сторону. І от такі мікродеталі, ми просто там можемо сказати якусь точечну інформацію, поняв, від того, що ми чуємо, бачимо, розуміємо.
Угу.
І він такий: окей, давайте тоді по-іншому зробимо, такий, такий, такий раунд будемо робити, все. Він всім розказав, що робить, ми побігли, зробили, виграли або програли. Ну, типу, якось так це відбувається.
Звісно, ми можемо йому там допомогти, що колись він може просто прорахуватись по економіці, ми можемо сказати, там не цей раунд не треба робити, тому що там поганий buy. Але це максимум, що ми.
Мгм. Окей, я ще звернув увагу, що вчора проти Pvision, що сьогодні на Анубісі у вас прикольно за захист працювали, ну, типу, дебюти, початок раундів. Що ви там можете, знаєте, знаєш, піти вдвох, підтиснути воду за мейна, зробити там double kill, наприклад, піти там десь в міду промотитися. Ці початки раундів їх колить Gizmy чи AiyvaN відпрацьовує це ще до початку гри, і ви просто, у вас є там якийсь план, скажімо, на мапу?
І це може, я не знаю просто, як Gizmy і AiyvaN працюють разом, тому що вони готуються до ігор, гравці не готуються до них, ну, в плані з ними. Тому я не знаю, чи вони відпрацьовують це до гри, чи в момент гри просто хтось розуміє. Але це зазвичай колить, знову ж таки, зазвичай Gizmy, але бувають випадки, коли ми такі розуміємо, що нам треба щось зробити з поганим баєм, і ми такі ідеї накидали. Типу, хтось одне, друге, третє слово, і такі Gizmy, окей, робимо тоді воду push, ви пуште там cave, ми запушимо mid, smoke, або підемо стартанем, типа, в 3 на А, запушимо воду, зберемо якусь інформацію, ви з гранатами будьте на Б, ділейте. Ну, якось так, типа, це працює. Типу, я б не сказав, що це з нуля, що в нас нічого нема, і ми таки на ходу щось збираємо. Ні, все одно є якісь такі, ну, set call и, які люди вже робили і розуміють, що треба робити. Тому це міксується, я б сказав, адже є і сет, щось, ну, створене, а є щось таке, ми на ходу можемо вигадати. Тому що все ж таки, типа, на Анубісі багато, ну, не вигадаєш, ти типу, пушиш Б і mid одночасно, знаєш, типа, люди до цього готові.
Мгм.
Тому треба щось таке, знов свіже, от якісь ідеї такі. В них це присутній потенціал, і я дуже радий цьому.
А ми ще не бачили в новому вашому складі, здається, Міражу і Нюку на офіційках.
Угу.
А вони як готові? Ну, я не хочу, щоб ти всі тайни зараз розкривав, але ну просто загально як.
Ні, давай так, я скажу, що одна мапа готова дуже сильно.
Так.
Я не буду казати, яка, і інша. Ми відчуваємо на ній себе дуже впевнено, але через брак награшу і, ну, ми небагато праків зіграли на тій мапі, але відчуваємо себе добре і переїжджаємо вже нормальні команди, але просто брак experience у на цій мапі разом цим складом і так далі.
Окей, ну, тобто велика ймовірність, що ми ці мапи ще в вашому виконанні побачимо.
Звісно, звісно, звісно.
Окей. А що стосовно Трейну? Я так побачив, що у вас він теж готовий, інвестували, я так розумію, час. Знову суперник у вас був Яна, ну і наскільки він репрезентативний, я хз. Але, ну, наскільки для тебе, наприклад, впевнена ця мапа, і наскільки ти відчуваєш, що вона є впевненою для твоїх тімейтів?
По Train можу сказати, що да, ми проінвестували певні години <laughs> на цій мапі, і з чого, як ми підсумували це тим, що нам подобається грати, але ми не сильно розуміємо ще, яка мета. Ну, типу, ми бачимо, що роблять інші команди, і нам просто треба трошечки часу, щоб ну, звикнути самим, поняв?
Ага.
Тому що ми граємо такі, вроді я граю зелень, <laughs> а вроді щось, типу, не то, кудись піти, там якась стіна, поїзд, ну, типу, не можна піднятися на зелений вже, знаєш. І треба просто адаптуватися самому індивідуально кожному до гри, адже і, ну, ВН трошечки помінявся, да? Раніше він був, ну да, ну не, абсолютно не трошечки.
Ну, не трошечки там прям капітально.
І не сильно комфортно грати на А за бексайдом, знаєш, коли дуже багато флешок летять. І ми це все розуміємо, знову ж таки дивимося, як інші реагують, що інші вигадують, і щось ще комбінуємо. Тобто сказати, що у нас ця мапа готова, звісно, ні. Ми так само, як інші команди, намагаємося трошечки, <laughs> ну, скажу, як є, трошечки підкрадати у когось щось. Але так, загалом нам подобається, і просто треба пограти її.
А чи можеш виділити ось команду на Трейні? Ну, ще, ну, небагато було офіціалок, але, ну, ця мапа зараз відносно популярною вже є. Чи можеш ось викреслити одну команду на Трейні наразі, котра тобі прям сподобалась, і ти можеш прям сказати, що міцний Train?
Та ні, не можу такої сказати, нема.
Ні.
Я ще, напевно, не бачив таких. <laughs> Ну, тому що всі команди трошечки, знаєш, вони пробують, вони самі ще не впевнені, яка мета, знаєш, через що, які гранати треба кидати, які не треба. Просто ще, я так поняв, команди щупають цей ґрунт, підґрунтя, щоб зрозуміти, як далі і що з цим робити.
Окей, я зрозумів. Завтра у вас матч проти Fireflux на CCT. Ви вже ну, типу, CCT позбавлено статусу ранки турніру. Ви вже знялися з Яли через те, що, ну, це такі довгі турніри, без ранкеду його, напевно, не має грати, ну, немає сенсу грати.
Угу.
А на CCT теж цього статусу нема. Чи це вплине якось на вашу мотивацію, підготовку? Можливо, ви будете більше як експериментальний майданчик це використовувати, чи все ж таки гратимете на 100% CCT, незважаючи, що там розмова суто про гроші йдеться?
Насправді, як ти правильно підмітив, немає Valve рейтингу і, можливо, я навіть сам завтра чи сьогодні вночі, тому що ми ще розбирати будемо ігри, скажу, що ми можемо щось потестити, придумати, адже, ну, якщо ми програємо CCT матч, ну, неважливо навіть кому, це ні на що не впливає, це впливає тільки на рейтинг HLTV, як, ну, на мою думку, HLTV рейтинг нікому зараз не цікавий, <laughs> адже тільки Valve користується таким попитом. І да, тобто ми можемо щось новеньке придумати, але все одно це стосується більше Gizmy, як він бачить. Звісно, недооцінювати і грати на аби як ми не будемо.
Палити знову ж таки всі страти теж не будемо. То ми просто будемо награвати, награвати, щоб відчувати ну, кожного тімейта ще краще і потихеньку-потихеньку якось.
Окей. Але я так розумію, що на CCT матчах краще гроші на вас не ставити і на поразки увагу не звертати.
Та ну, <laughs> таке що скажеш, звісно.
<laughs>
Я, в принципі, не знаю, ну, не радив би. Ми тільки починаємо грати, і я ж кажу, у нас може піти, а може і не піти, ти поняв, гра.
Да.
Зараз ми бачимо, ми виграємо 2-0, 2-1, а наступний матч ми хоп і програли. Це не тому, що ми погано граємо, ні, тому що ми ще не відчуваємо один одного, як, знаєш, така повноцінна команда, яка відчуває там таймінги свого тімейта на одній чи іншій точці рандомної мапи, поняв?
Угу. Так.
Тому тут навіть не про це мова.
Плюс, наразі пріоритетний турнір для вас ESL Challenger. Чи є ще якісь?
Звісно, звісно.
Звісно. Да.
Ні, нам пріоритетний любий турнір, який має Valve рейтинг і Valve поінти, з якого ми можемо лутанутися нормально, адже, я ж кажу, у нас зараз така ситуація, що у нас немає таких турнірів, як мають команди з топ-30 Valve рейтингу, і нам, ну, вкрай необхідно, прям конче необхідно грати, і особливо вигравати ці любі матчі в Valve рейтингах, ну, в турнірах з Valve рейтингом.
Так.
Тому любий турнір, який має потенціальні поінти, звісно, важливий.
Окей, шановні, дамо ще хвилиночку вам, щоб ви завдали якісь питання. А можливо, ти можеш поділитися тим, які турніри ще не анонсовані, але ви братимете в них участь, ну, ось там найближче.
Думаю, я це не можу зробити, адже це буде, по-перше, напевно, неправильно до турнірного оператора, якщо так можна сказати. Але з того, що я чув, начебто є там пару ще турнірів, які ми будемо грати, братимемо участь. Але казати їх точно, напевно, не буду.
Угу.
Думаю, все побачите просто на HLTV, на анонсах Monte і так далі.
Окей, будемо дивитись. Що ще? А, ось ще питання цікаве про буткемп. Він планується у вас якийсь?
Ні, поки що буткемп не планується. Я думаю, якщо теоретично ми зможемо пройти, давайте уявімо собі, да, що ми пройдемо або в топ-32, або просто попадемо там в топ-31 EU рейтингу, з якого ми ці там полу-РМР, ну я їх так буду називати, типу ще кваліфікація, з якої можна буде відібратися на мажор, то я думаю, що в такому випадку можливо і буде, але на даний момент він не планується.
І це не пріоритет. Тобто головне гріндити в онлайні і підійматися якомога вище.
Ну да. Да, головне гріндити.
Окей, всього вам цього і бажаємо. Стрім сьогодні буде чи як?
Ні, я думаю, стріму не буде.
Не.
Да, нам ще розбирати, ще пару годинок точно сидимо, тому я вже буду не в стані.
Ще пару годинок ви будете щось розбирати?
Ну, ми будемо розбирати ігри, да. Ми Не буду палити весь процес, але грінд є грінд. Ви ж хочете, щоб ми вигравали, тому треба працювати. <laughs>
Погоджуюся. Тому, шановні, підписуйтеся на ТГ-канал Демка для того, щоб не прогавити його наступні стріми і просто підтримати казакам. Дуже крута гра і бажаємо. Ну, тут питають про OpenQual, ви ж гратимете OpenQual на Dallas, наприклад, на Blast, так, будете там, да, присутні.
Звісно, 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 звісно.
Да, тому.
Да, ну і плюс Open Qual. Типу, якщо ти пройдеш на Open Qual, теоретично можеш знову ж таки отримати поінти, ну і пройти на турнір, тому, звісно, це ми скіпати точно не будемо.
Да, там тим більше.
А ви.
Так, кажи.
Да, кажи, кажи. Ні, ти кажи. <laughs>
<laughs> А там тим більше я бачив, на Blast буде східноєвропейська квала окрема. І, ну, там доволі солодко виглядає цей слот.
Угу.
Ви ж на неї зможете грати, правильно?
А я ще не знаю, треба буде попитати у Айдина, у менеджмента, бо вони цим займаються більше. Ми тренуємося, тільки у нас суто тренування.
Окей.
Да, а ви, друзі, чатик, підписуйтесь на Костю, на його Twitch, на його телеграм-канал. Будь ласка, Костянчик, тут можеш свою ссылочку. <laughs> Я думаю, на тебе вже всі 99% глядачів підписані, але все одно скажу.
Сподіваюся, сподіваюся. Все, Дем, дуже дякую, що прийшов, не буду затримувати.
Все, спасибочки, спасибочки. Угу.
Good luck, чекаємо на наступні матчі.
Все, пока-пока.
Пока-пока.
Всім дякую, пока-пока.